Станіславське телебачення завітало у гості до майбутніх патрульних Івано-Франківська. Сьогодні ми вам розповімо про те, як водять автомобіль патрульні на практиці.
Це такий собі курс перевірки рівня майстерності з елементами навчання. І ми фіксуємо дуже ретельно всі результати для того, щоб їх потім оцінити і мати об'єктивні дані, які із майбутніх патрульних має який рівень водійської майстерності. Водійське навчання і водійське тестування в Івано-Франківську робиться вперше в Україні. Ані в Києві, ані у Львові, ані в Одесі цього не відбувалося. Це просто не було включено в програму навчання. І це дуже погано, що так було, тому що ми бачимо, що рівень водійських навичок дуже різний серед поліцейських. Є такі, що добре їздять, є такі, що середньо, є такі, що дуже невпевнено. І це є одна з причин, чому так багато аварій з патрульними машинами стається в Києві, наприклад, і у Львові. І ми вирішили у Франківську спробувати запобігти цьому і зробити так, щоб у нас була мінімальна кількість аварій з патрульними, або щоб таких аварій взагалі не було. Власне, то така ініціатива з'явилася, знайшлись партнери в Києві і у Вінниці, які підтримали це. Знайшлися активні громадяни Івано-Франківська, які також підтримали цю ідею. І вона була погоджена в Києві. І фактично ми зараз робимо пілотний проект в Франківську для цілої України.
Hey yo, first things first, it's time to shake ground in the eighth round. Box battle and break down for the beat and the rhyme tone. Jumping the cyclone, S C Y L E S, yes I know. The rap theme vaccine, pack rat theme, put 'em up. Uh, you bluff the bad seed, off the wall, spitting the gorilla tag team. What's up now? Duck down, suck, they can't breathe.
Yo, you know the routine, the team in effect, please don't step. You wanna feed one of my pet peeves? Huh? The more beef, the better. Sounds strange, but you all wanna creep together. Okay, in the club.
Вже готові вийти на вулиці Франківська?
Вже готові, вже пройшли все навчання, зараз водіння, получимо форму, получимо значки і посвідчення і будемо поліцейськими. У мене є ну, навчання поза поліцією, так що я вже ну, їжджу на автомобілі, тому думаю, що проблем з водінням не буде.
Чи ви раді тому, що відбувся такий проект і вам дозволили спочатку, чим вийти на вулиці Івано-Франківська, сісти за автомобіль ще на навчання?
Так, звичайно, це дуже позитивний досвід. Я би хотіла, щоб це на Івано-Франківській області не закінчилося. Я раджу всім майбутнім, наприклад, хто буде випускати областям, переймати такий проект. Це дуже добре, це дуже зручно. Кожна людина, навіть як бездоганний водій, все одно до кожної, до кожного автомобіля, зокрема ті, хто керує механікою, вони привикають до автомату і навпаки.
Тому я вважаю, що це дуже правильне рішення. Я дякую волонтерам і цим всім організаторам проекту.
А як там інструктори не заважають поряд?
Ні, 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 дуже гарні і професіонали-інструктори.
Насправді трошки, трошки важко, тому що ми всі прийшли цивільні, і дуже хороша тут підготовка, дуже хороше відношення, викладачі з відповідним рівнем. Це люди, які мають досвід роботи, які вміють навчити, які хочуть навчити. Тому дуже багато інформації, інформація вся важлива, цінна, і хочеться її всю сприйняти. Відповідно, в цьому важкість.
Ви б змогли вистрілити у людину, якщо б це загрожувало вашому напарнику чи іншому цивільному, так, який знаходиться?
Ну, згідно закону про поліцію, якщо є підстави для застосування, дійсно є небезпека для здоров'я життя напарника, чи ми, звичайно, я би вистрілив.
І би не вагалися, страху якогось би не було такого.
Ну, звичайно, що страх був, страх притаманний кожній людині, страх би був, але якщо є підстави для застосування згідно законодавства, я би вистрілив. Досвід був, але невеликий застосування.
А тут ви вже його здобули.
Так, тут більший досвід, тут ми на вогневій підготовці багато стріляли, нас підготовили, ну, я вважаю, непогано.
Ten laps in a track meet.
Keep it moving, it's on now. Making it bump loud, shaking the buck wild, breaking the punk style, faking the funk pow, duck, watch the pump, what now? Watch the battleship get sunk down. Click, click, pow, nine, down, what? Just what I thought, what's up now? Click, click, pow, nine, down, what? Just what I thought, what's up now? I'm like,
Автомобиль для полицейского – это инструмент, с помощью которого он должен качественно выполнять свои служебные обязанности, то требования к уровню водительского мастерства должны быть выше, чем у обычного водителя. Я уверен, на дорогах Ивано-Франковска полиция будет демонстрировать сама безопасный стиль вождения и этим примером будет показывать другим водителям, как надо ездить, как надо уметь читать дорожную обстановку, предусматривать какие-то критические моменты для того, чтобы их избегать. Я для себя сделал э, удивительное открытие о том, что ваши водители достаточно культурны сами по себе. Это приятно отметить. По крайней мере, эта культура очень ярко проявляется в отношении пешеходов. Практически пешеход только еще <clears throat> подходит к пешеходному переходу, а транспортное средство уже останавливается для того, чтобы его пропустить. Это исключительно такой европейский подход, и это очень правильно.
Ми не шукаємо винних, чому це не було включено в програму. Ми просто хочемо, щоб в майбутньому це було включено в програму, бо це є це критично важливо насправді для професійності, для компетентності майбутніх патрульних. Ми в Івано-Франківську створюємо зараз прецедент для, для всіх інших міст, для цілої України. І в Києві дуже чекають на результати, і щоб оцінити це все і шукати можливості використати наші напрацювання тут для всіх інших міст України. Ми не є працівниками поліції, ми не приймаємо рішення, хто вийде, хто не вийде на патрулювання. Ми опрацюємо результати всіх цих тестів і дамо рейтингову таблицю керівництву, ну, майбутньому керівництву патрульної поліції Івано-Франківська, для того, щоб вони чітко розуміли рівень ризиків кожного водія чи кожної групи. Тому що я вважаю це важливим. Тому що це просто реально критично важливо. Це дуже погано, що в Києві стільки аварій з патрульними. Це дуже погано, що патрульні не розуміють базових принципів, там, чому швидкість є ворогом насправді безпеки, чому багато хто думає, що швидкість – це класно. Патрульні в інших містах не розуміють, чому ремені безпеки треба вдягати. Це, скажімо, це дуже погано для країни. Дуже, дуже добре, що реформа поліції відбувається. Дуже добре, що у нас нова патрульна служба, не переіменована ДАІ. Я дуже вірю в цю реформу, я її за нею стежу від ще до того, як вона взагалі почалася. Мені, мені це дуже подобається, те, що відбувається, і хочеться зробити це максимально близьким до досконалості.